Всім доброго дня. Дивимося, що в нашому бусі на цілий бус. Як я казав, буду добирати 5 панелек. Хоча, по правді сказати, <laughs> поставили контролера. Ну, у нас погода була, ми зараз на Львівщині, це солонка Ксолар з тильної сторони. О, бачите, що з панелями може бути? Що з панелями може бути, якщо її неправильно вести і нема панельки. Щоб дав Бог нам довести їх. По правді сказати, вже нас вистачає тої теплої води, вже лють-люті не можуть перебрати. Але вже ми ну, якби налаштувалися. Хочеться ж це вже так би на хмарну погоду, на весна, на осінь, плюс кинути на другий будиночок, щоб там вже другому будиночку ми мусимо палити, треба десь посуду мити, треба ще щось. О, і щоб було запасу. Ті були 580, вже їх наявності тут немає. Може, десь знайшли б, але їх немає. У Львові беремо 610 Вт. Характеристики там по напрузі майже таке саме. Ми їх будемо паралелити з тими. Ну, поки що будемо паралелити. Проконсультувався із спеціалістом, каже, нічого страшного. Там якби точка MPPT, саме максимальна, трошки тут 41,8 вольта, а там 40, ой, 44,8, ні, 44,18, а там 44,06. О, щось таке. Якщо мене пам'ять не зраджує, тобто там на декілька десятих, тобто не суттєво. Не суттєво напругу триматимемо таку середню між тими тими. Пишуть нам гарантію. До речі, тут і кріплення є, але ми не знали, замовили по інтернету, кур'єрська доставка. Ну, як їх довести, не знаю. Тут ми ж на об'єкті, ми виложили інструмент, треба інструмент у нас буде, то ми якось будемо їх ставити на ребро. Бо так, якщо десь щось вдариться, та й нам треба інструмент якось розмістити. Тяжко буде їх тут якось вести, тим більше, що дорога далека, дорога не сильно добра. О, ну таке. Дивіться, де ми були, що робили. Робили дві котельні, але одна котельня там не одне відео, <laughs> із-за того, що вона була дуже тяжка. Друга котельня простіша, там самотьоки, одній, другій. Все буде по панельках. Дуже сильно гріють. Оцих 5 панельок, що мене, вони трошки коротші. Тобто вони ширина однакова, на 10 см коротші були оті, ці ще довші, ще потужніші. Нагрівають, кажу, зараз день був у нас взагалі дощ лив. Яке там було, 2 червня чи 3 дощі, 2, напевно. Вмилися всі, скільки хоч води, і в ванні підлога гріє, все гріє, потім ще раз покажу. То той, хто не вірить, каже, там 3 кВт не може нагріти 700 літрів, це все брехня. О, день трошки сонечка, вже води Води, ну, ще поки що бочка не закипає, скажімо так, знизу там до 45 догрівається, ще поки перегріва немає, за те, що користуємося активно. У нас плюс, я казав, вже тепловтрати там є, плюс були дощові дні, і тут сонце. Я додому телефонував, дружина казала, ну, так з хмарами є сонце сьогодні. Ну так, вчора 10 кВт чи 14, сьогодні більше в дощу погоду, тільки 3 кВт зняли ми із них. То це чисто на перспективу вже ми раз наважилися, поки ми зараз, знаєте, коли є бажання в темі, тим більше ми хочемо вже на другу будиночок спланували робити ми невелику бочку, таку на літрів 500 із змійовичком, і щоб можна було користуватися в другому будинку, і щоб вже, ну, нам якось вже дровами не хочеться, як спробували, що сонечко саме гріє, саме носить, саме палить, все саме, розумієте, все саме. Ну, заодно навантажимо контролера, вже на 6 кВт буде чим навантажити. Тени нас дозволяють, нас тен 3 по 3, тобто можемо аж 9 кВт навантаження дати. Побачимо, чи сконає контролер, плюс до того у нас має бути ще один контролер. Має бути ще один контролер. І теж спробуємо того другого контролера, як нас себе поведуть. Очікуйте і всім до побачення.